Що кричить: "Я насправді не кохаю свого партнера"? Якщо людина нехтує почуттями іншого або не звертає уваги на речі, які справді важливі для партнера. Точно, коли тебе ігнорують, це зачіпає більше, ніж коли з тобою сперечаються. Ставитись до партнера як до лайна, особливо в присутності інших людей. Я була в таких стосунках і бачила інші стосунки, де одна людина змушувала свого партнера почуватись дурним або обмеженим перед друзями лише заради якогось хворобливого самоствердження або щоб здаватись краще. Це огидно і сумно. Відсувають свого партнера на другий план, коли мова йде про його потреби та бажання. Всі інші друзі, родина для них на першому місці. Так, мій колишній завжди турбувався про те, щоб я поводилася як ідеальна, найвічливіша і найтовариськіша праведниця перед його родиною та друзями. Він сердився, якщо я не говорила або не робила чогось належним чином, але навіть не замислювався над тим, як вони ставились до мене, чи вітались зі мною і чи розмовляли зі мною взагалі. Це була виключно моя відповідальність. Любити те, що партнер робить для тебе, а не його самого. Мені знадобилось 15 років, щоб по-справжньому прийняти те, що мій колишній саме так і думав. На це усвідомлення знадобилось чимало часу, тому що я не вважала себе гідною кращого і сподівалась, що все зміниться. Я не була ідеальною, але дуже важко намагатись стати кращою, коли почуваєшся служницею і розумієш, що якщо перестанеш служити, стосунки закінчаться. Покладати на плечі партнера надмірне навантаження і стрес, тому що вам лінь поводитись як доросла людина. Я досі пам'ятаю свого колегу, який розповідав, яка чудова його наречена, бо вона стільки всього робить. Вона працювала довше, готувала, прибирала, доглядала за домашніми тваринами. Чим більше він розповідав, тим ширше я розплющував очі. Все, що я міг подумати, це: чувак, вона покинула його через 2 місяці. Коли я про це почув, то тільки зрадів за неї. Коли один з партнерів не відчуває, що може поговорити з іншим про проблеми в стосунках, боячись, що той розсердиться або займе оборонну позицію, або просто почуватиметься дуже погано через це. Щоразу, коли я намагалась обговорити якусь дрібницю, незалежно від того, наскільки обережно я це робила, мій колишній закривався і занурювався в спіраль самоненависті, кажучи мені, який він жахливий і що він буквально найгірша людина на світі. Я не могла ні про що з ним спілкуватись, бо була зайнята тим, що допомагала йому впоратись з його почуттями. Навіть коли я казала, чого хочу, нічого не змінювалось. Він не міг нормально про це розмовляти, тож я просто перестала намагатись. А коли сказала, що хочу розірвати стосунки, у нього раптово з'явилось бажання про це поговорити.
Здатність відсунути власні потреби на задній план заради партнера. Я бачу багато людей, які дуже впевнені в собі і наполегливо прагнуть встановити межі у стосунках. І хоча я безумовно згоден з тим, що певні межі мають бути, частина кохання полягає в тому, щоб бути гнучким, коли це потрібно. Бувають дні, коли все йде шкереберть, бувають дні, коли ти хворієш, бувають ситуації, коли тобі потрібна допомога партнера, щоб впоратись з тим, що трапилось. Я бачу багато своїх друзів, чиї партнери кажуть: "Ну, це твоя проблема, розбирайся сам". І я не можу зрозуміти, чому вони залишаються з ними. Говорити "я тебе кохаю", але не робити нічого, щоб свідчило про кохання до партнера. Коли вони хочуть, щоб їм аплодували за виконання базових обов'язків і кажуть, що зробили це для вас. Я завантажив для тебе посудомийну машину. Ні, ти просто завантажив посудомийну машину. Це щоденне заняття. У мене з дружиною таких проблем немає, але я часто помічаю це у партнерів її подруг. Якщо хтось запитує, що йому подобається в його партнері, він описує лише те, як ця людина полегшує йому життя. А мій колишній хвалився тим, наскільки я приваблива. Це спочатку було приємно, але потім я почала розуміти, що насправді йому зовсім не подобалось. Я колись підслухав, як найкращий друг моєї колишньої сказав: "Я міг би завтра покинути свою дівчину і не пролити жодної сльозинки, ніколи більше про неї не згадати. Я просто кажу відверто". Зараз вони одружені і мають дітей. Жодних дрібних знаків уваги, жодних компліментів, жодних зусиль. Це не завжди очевидно, бо людина може бути приємною, погоджуватися на будь-які ваші плани, бути хорошим співрозмовником, але вона ніколи нічого не ініціює. Уся концепція в хворобі і в здоров'ї дуже добре допомагає побачити ситуацію у перспективі. Мій двоюрідний брат і його дружина були одружені майже 20 років. Вона потрапила в автомобільну аварію з вантажівкою і тепер не може ходити, має обмежені фізичні можливості та проблеми з мовленням. Він покинув її менш ніж за рік. Ігнорування спроб налагодити зв'язок. Я намагався поговорити зі своєю колишньою про речі, які мене цікавили, або які, на мою думку, їй було б цікаво почути. Але вона або повністю ігнорувала мене, або відповідала одним словом, щоб заткнути мені рота. Одного разу на роботі менеджер почав розповідати мені, яка його дружина тупорила сука. Він продовжував обсирати її близько 10 хвилин, а потім запитав: "А твоя дружина яка?" Я відповів: "Моя дружина чудова, і навіть якби вона такою не була, я б не став її поливати брудом". Він весь аж поморщився, коли я це сказав. Згодом я познайомився з його дружиною, і вона мені сподобалась вдесятеро більше, ніж він.
Обожнювати час, проведений без партнера. Звичайно, нам потрібен час без коханих людей. Бути разом 24/7 – це надзвичайно нездорово. Однак, якщо ви в захваті від того, що можете часто бути без партнера, це, ймовірно, не дуже хороший знак. Неможливість спілкуватись без суперечок, тобто без підвищення голосу, образливих висловлювань на адресу одне одного, будь-яких дій, спрямованих на те, щоб виграти і відчути себе правим, а не досягти вищого рівня взаєморозуміння. Якщо ви можете жити разом і при цьому відчувати, що вас дійсно слухають, вільно висловлюватись, не боячись, що це переросте в проблему, не терпіти мовчки дискомфорт і смуток через страх, що ви можете відштовхнути партнера, і бути прямими та чесними, не вдаючись до ролі жертви або кривдника, то це і є взаємна повага та золотий стандарт справжньої любові та турботи одне про одного. Ми з партнером живемо разом вже досить давно і буквально ніколи не сваримось. Справа в тому, що це навіть не складно, насправді це дуже, дуже легко. Не те, щоб ніколи не було проблем, але коли вони виникають, ми обоє ставимо їх вирішення на перше місце. Ми ніколи не ставились одне до одного з упередженням та не використовували дошкульних натяків. Сумно, що загальноприйнято вважати нормальним сваритись, хоча насправді це не повинно бути так. Неповага, приниження, сприйняття як належне, скарги на партнера іншим людям, егоїзм, ставити свої бажання і потреби вище за потреби партнера, змушувати або дозволяти партнеру брати на себе більше, ніж справедливо, відсутність щирого захоплення партнером і позиція, що партнер не може знайти когось кращого і не піде, тому можна поводитись з ним як завгодно, поки не знайдеш когось кращого, нехтування або ігнорування його бажань, потреб і почуттів, байдужість або відсутність інтересу до його думки при прийнятті важливих рішень, спілкування та флірт з іншими людьми у мережі або в реальному житті, нестача уваги до стосунків і до щастя партнера, брак щедрості, також коли партнер перестає на вас дивитись. Почергово тепла і холодна поведінка, газлайтинг, вибачення без жодних подальших змін у поведінці, повна відсутність поваги до кордонів, менталітет «роби, як я кажу, а не як я сам роблю», образи замасковані під жарти, постійне відчуття, що ти робиш щось не так, розпалювання конфліктів з нізвідки, роль жертви в проблемах, які він сам створив. Ось мета критерій, якщо ви прийшли сюди з наміром знайти ознаки, що ваш партнер вас не кохає.
Завжди бути пасивно-агресивним або саркастичним, не тільки іноді для жартів, не проявляти турботу, не ділитись часом, подарунками, любов'ю, не отримуючи нічого натомість. Вперше, обговорюючи свого партнера з незнайомцем, кидати принизливу, жартівливу репліку. Якщо ви робите останнє, я відразу починаю думати про вас гірше. Одного вечора я сиділа біля багаття і розмовляла з милою дівчиною. Вона безперервно захоплювалась своїм чоловіком і показувала на нього. Цей хлопака сидів навпроти, навіть не поруч з нею, і протягом усіх 30 хвилин, поки я розмовляла з його дружиною, незважаючи на її компліменти і вказівки на нього, він не посміхався і не говорив, а тільки витріщався на неї. Я думала, нехай цей тип кохання ніколи не знайде мене. Це стало каталізатором мого розлучення з дівчиною. Я усвідомив, що ненавиджу себе, хочу кинути палити, займатись спортом, краще харчуватись. Вона ж намагалась завадити цьому на кожному кроці. Не те, що відверто саботувала, але хотіла відрадити мене, не підтримувала моїх зусиль. Мені було байдуже, що вона теж мала шкідливі звички, і я ніколи не змушував її приєднуватись до мене, хоча й запрошував її постійно. Якщо ти не можеш підтримати людину, яка хоче стати кращою і здоровішою заради себе, то ти явно не дбаєш про її благополуччя. Думаю, для неї це було просто нагадування про її власні недоліки, а нещастя дуже любить компанію. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які ознаки відсутності кохання відомо вам? Напишіть в коментарях.